Геть московських окупантів! Геть московських холуїв! Геть московських окупантів! Геть московських холуїв!
Заборонити російські банки в Україні вимагають у Сумах. Місцеві свободівці навідалися до філій банків, що належать країні-агресору. Тут фінансується російський тероризм в Україні, каже народний депутат Ігор Мірошниченко.
Українці, які заходять у Сбербанк Росії, у ВТБ, в інші москальські фінансові заклади, продовжують фінансувати вбивць, продовжують фінансувати Путіна. Ми, як свідомі українці, маємо зробити все, аби в нашій державі окупанти не ошукували українців, не збирали тут кошти для того, щоб фінансувати патрони, щоб фінансувати гармати, щоб фінансувати системи ГРАД, які знищують українців, які знищують європейців.
Мірошниченко вже зареєстрував законопроект про заборону діяльності російських банків в Україні. Проте цього мало, переконує депутат. Треба оголосити бойкот усьому російському, не купувати тамтешні товари та не обслуговувати бізнес окупанта.
Вам не соромно, ви працюєте на москалів. Не можна мати подвійних стандартів. Бути вдень працівником Банка Росії, а ввечері патріотом України. На місці цього банку будуть українські банки, які будуть працювати на українську економіку. Ви будете працювати на українську економіку, а не будете фінансувати рашистів. Цей банк, щоб ви розуміли, він фінансує армію, яка знищує Україну.
Замість фінансувати чужу армію, націоналісти закликали допомогти своїй. Провели марш вишиванок, де збирали гроші для військових.